Народ, всім привіт! Славко. Дивіться, сьогодні що попробуємо зробити? Приїдуть гості і попробуємо зробити соус до м'яса, до шашлику. Та ну, взагалі до чого-небудь, до хліба, все буде добре, смачне. Тобто робимо білий і червоний соуси. Білий, до речі, дуже добре підійде до риби. Тому дивимось, все просто, швидко, сьогодні без вогню. В общем, почнемо. Для цього нам треба червона цибулина. Одна. І наша задача нарізати її дуже-дуже мілко. Чим мільче, тим краще. Тому оставляємо на ній хвоста. Чим мільче, тим краще. Отак от пів цибулини нам з вами вистачить практично на два соуси. Цибулина не маленька. Отак от дивимося, оці всі здорові шматки, що у нас вийшли, вони нам не потрібні. Тільки мілке все. Тільки мілке. Отаке мілюсіньке-мілюсіньке. Кидаємо половину в одну тарілку, половину в другу тарілку. У мене сьогодні нема оператора. Наш оператор на День захисту дітей втік з дітьми. Потім готуємо так. Дивіться, дошку мити не буду, тому що зараз буду нарізати практично однакові інгредієнти. Ну і не бачу сенсу в цьому. Так, беремо кріп. Зелень. І рубаємо теж дуже-дуже мілко. Половину туди, половину туди. Поки все однаково. Зараз будемо вже трошки робити розгалудження. Кінза. Як пахне.
Все дуже-дуже мілко. Кінза в нас іде тільки в червоний соус. Тому зараз уже будемо мити нашу дошку і додавати трохи різні інгредієнти. Так, дивіться, ще нам залишилося порізати сюди часничку. Тому що що ж тут за соус? До м'яса, та ще й без часничку. Отак ми його надавили. І отак ми його будемо нарубувати. Треба мілко-мілко теж. Сюди половину. І сюди половину. Обана. Я вже просто представляю, яка це буде краса. Значить так, це буде красний з кінзою, це буде білий. Значить, в красний нам потрібно додати хмелі сунелі. Так прям нормально. Посолить. Додаємо сюди аджички. Небагато. Чайну ложку. Так. Чорний перчик. Мішаємо. Воно вже пахне. Такий аромат стоїть, що того шашлика хочеться <laughs> до потері пульсу. Так, і починаємо сюди додавати трішечки томатної пасти. Та ну тут скільки? 50 грам. Додали. Перемішали. Перемішали. Він у нас виходить такий, дивіться, густий. Запах стоїть скажений. Такі аромати розносяться. Вже сусіди починають косо дивитися. Ну нічого. Так, і додаємо сюди ще домашні перетерті томати.
Так. Так. О. І можна ще трошки. Він стане густіший. Добре все це вимішуємо, щоб воно все перемішалося в нас. Спробуємо. То це як буде оце кусок м'яса, то таке туди подать. Огонь. Дивіться, його вже можна їсти, не стісняться взагалі. Можемо ще трошки дати, щоб розжижити. Перетертих помідорів тут багато не буває. Можна взяти якийсь магазинний соус. Ну, я думаю, що краще буде таке, щоб в нас воно все було натуральне. Ніяких там домішок, інгредієнтів. Так. Наш перший соус готовий. Це вже, я навіть не знаю, його так хочеться їсти, що страшне. Так. Переходимо до нашого другого соусу. Білого. Білий що ми робимо? Солим. Солим хорошо. Перчим. Тоже хорошо. Дивіться, тоді беремо сметану. Хто яку любить? Хто любить жирний, беріть жирну. Ну, я буду додаємо сюди сметану. А, повністю тут 200 грам. Так. Сметана є. Мішаємо. Даємо ще перцю.
Тут головне не переборщить, бо він же ж трохи постоє, він набере в себе. І тоді, звісно, може бути казус. Може бути такий, ну, дуже гоструватий. Ну, на смак вже. І тут дивіться, тут по желанню, хто кому як нравиться. Я даю ще трошки майонезу. От тут без підсилювача смаку ми ніяк. Ну, його вже десь 2 столові ложки. Його вже можна їсти і так, він добрий. Но от із майонезом він стане трохи густіший. І це буде неперевершена краса. Так, дивіться. Є в нас трохи якась чиабата, такий коржик вкусний. Зараз ми спробуємо, що у нас вийшло. І будемо ставити їх в холодильник. Десь через 2 години це буде смакота неперевершена. Все в точечку. Все в точечку. Зараз спробуємо ще наш червоний соус. А тут взагалі з м'ясом буде. Все. Рот зайнятий, оператор пропав. Поэтому, що я вам скажу, як обычно. Готовим, пробуємо, лайкаємо, дизлайкаємо, мучимося, матюкаємося, всім розказуємо, повторяємо. Ну, з вами був Славко, несу соус в холодильник, всім пока.